Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Ми продовжуємо з вами знайомитися з цією чудовою і корисною рослиною, тому що вона стає знову популярною серед городників та садівників, тому що має надзвичайно цілющі властивості. Це земляна груша або топінамбур, Геліантус туберозум. Ви будете знати, як виростити топінамбур, як приготувати з нього смачний салат, який буде корисний для людей, які хочуть подовжити свій вік і зміцнити імунітет. Топінамбур – багаторічна рослина родини айстрових. Вона походить з Північної Америки, росте там в преріях. І, на відміну від картоплі, бульби топінамбуру не накопичують крохмаль, а містять інулін – природний пребіотик, який сприяє нормалізації роботи шлунково-кишкового тракту і живить наші корисні бактерії. А ще топінамбур корисний для діабетиків, тому що містить низький глікемічний індекс, дозволяє контролювати рівень цукру в крові. Для серцево-судинної системи покращує обмін речовин і знижує рівень холестерину в крові. І для травлення стимулює ріст корисної мікрофлори кишечнику і для імунітету містить велику кількість вітамінів і мінералів. І для людей, які хочуть схуднути, це низькокалорійний продукт, який швидко насичує. А виростити топінамбур дуже просто. Він невибагливий до ґрунту і до клімату. Досить висадити бульби навесні або восени і в засушливі періоди трошечки поливати їх, і вже восени ви можете насолоджуватися свіжим урожаєм. Відібрані для посадки бульби ми садимо як восени, так і навесні. Оптимальна глибина посадки 8-10 см. Для посадки використовуємо здорові бульби. Топінамбур хоч і посухостійкий, проте в засушливий період його можна полити. Це вплине на урожайність. Прополка: регулярно прополюйте бур'яни, тому що топінамбур завезений до нас із Північної Америки, з прерій і не витримує все ж таки конкуренції з нашими аборигенними видами. Внесення органічних добрив добре допомагає компост і перегній, особливо перед посадкою це сприяє активному росту. Підгортання рослин стимулює утворення нових бульб. Шанувальники зелених скарбів в одному з відео питали, коли можна збирати. Збирати його можна після того, як закінчився вегетаційний період восени, або копати рано навесні. Оскільки топінамбур він подібний до соняшника, тому і він полюбляє сонячні місця. Краще його садити, де більше сонця. У топінамбура можуть бути типові шкідники і грибкові захворювання. Наприклад, попелиці можуть призвичаїтися до листя і викликати її деформацію його і пожовтіння, павутинні кліщі А також грибок борошниста роса. Він з'являється у вигляді білого нальоту на листках. Профілактика захворювань – це вибір здорового посадкового матеріалу. Перед посадкою треба ретельно оглянути бульби на наявність пошкоджень і слідів хвороб. Далі сівозміну. Не саджайте топінамбур на одному і тому самому місці кілька років поспіль. Прополка. Регулярно видаляйте бур'яни, тому що вони можуть бути хворі на різноманітні хвороби і мати шкідників. Біологічними методами боротьби є мильний розчин, настої трав, корисні комахи, наприклад, сонечко. Хімічні препарати не використовуйте. З однієї рослини можна зібрати до пів відра бульб. Топінамбур можна додавати в супи, салати, гарніри, випічку. Він чудово поєднується з м'ясом, рибою, овочами. І сьогодні я вам пропоную простий салат з кульбаби, топінамбуру і волоських горіхів. В минулому відео я розповідав про рецепт салату з листя топінамбуру, а зараз ми говоримо про салат з бульб топінамбуру. Приготувати салат просто і швидко. Салат цей буде корисний для людей літнього віку, а також всім, хто піклується про здоров'я серцево-судинної системи. Зміцнити імунітет допоможуть вітаміни С, Б, а також антиоксиданти, які містяться в горіхі, вони зміцнять імунну систему і захистять організм від вірусів та інфекцій. Поліпшення травлення, інулін, ми говорили в топінамбурі, він зумовлює нормальне функціонування кишківника, здоров'я кісток, кальцій і мінерали зміцнюють кісткову тканину, здоров'я шкіри, антиоксиданти захищають шкіру від передчасного старіння і покращують колір і еластичність, і зниження рівню цукру в крові, поліпшення мозкової діяльності, омега-3 жирні кислоти з горіхів, вітаміни групи Б, кульбаби покращують пам'ять, концентрацію уваги і захищають нейрони від пошкоджень. Особливо цей салат буде корисний для людей, які ведуть сидячий спосіб життя, мають проблеми з травленням, страждають від зайвої ваги, мають підвищений рівень холестерину і мають проблеми з шкірою. Як часто можна їсти цей салат? Салат можна споживати 2-3 рази на тиждень, як легку вечерю або доповнення до основного. Для приготування салату чистимо 2-3 бульби, беремо кульбаби, листя грам 50, далі волоських горіхів 4 горіхи достатньо, і робимо заправку з оливкової олії, лимонного соку, перець, сіль за смаком. Топінамбур подрібнили на крупній терці, листя кульбаби нарізали тоненько, горіхи подрібнили і все це змішали, і салат готовий. Полили, відповідно, поливкою. З інгредієнтами на основі топінамбуру треба експериментувати, пишіть свої рецепти, які ви використовуєте.
Тож вирощуйте цю чудову рослину, це легко і просто. Використовуйте з неї і листя, і чай з квіток, і топінамбур бульби. Відео українською, підтримаємо український контент, поставте лайку, вподобайку і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Бажаю здоров'я, шанувальники зелених скарбів.